Ви тільки подивіться на цю довольну морду. Дрес-контроль ми з першого <laughs> разу не проходимо, приходиться роздіватися. Замітьте, що я не відразу зрозумів, що він від мене хоче. Запропонували для храбрості, але я відмовився. Ну і вже голим, звісно, мене пропускають далі. Бій ще не почався, а по яйцям уже надавали. З моїм ростом ще ви вище канати зробили. Я щось не зрозумів, це він що, татухами хвастається? Літай як муха, жаль як удар. Тепер включаємо човник. Муха літає, човник пливе, в кастрюлю Андрюш сьогодні попаде. Ти на кого ногу підняв? Подивіться на новий рівень безконтактного бою. Як я пригрію, так з зала не звуку. А на його пацкання так весь зал гуде.